Сьогодні хочу приготувати такі горішки, грибочки, шишечки в такій старенькій формі ще радянських часів. А в тісто будемо класти все, що завалялося в холодильнику. Рецепта не пам'ятаю, це було дуже давно, як то кажуть. Подивилася в інтернеті, ну, приблизно щось це, але більшість такі, що з начинкою. В общем, заглянула в холодильник, є в мене сметанка. Розтопила отакий спред в мікрохвильовці і цукор, яйця, мука. Щось будемо колотити. Так, беремо два яйця. Я взяла в таку кружку приблизно десь 250 грам цукру. Люблять солоденьке, тож цукру не буду жаліти. Перемішаємо. Сюди будемо додавати сметанку. Сметанка домашня. Перемішуємо. Додаємо трішки соди. Сметанка, звісно, должна погасити, але перестрахуюсь, трішки погашу. Перемішаємо. Цукор у нас розчинився. Будемо додавати муку. Отаке тістечко в нас поки виходить. Зараз додам сюди розігрітий спред. Маргарин, масло, хто що бажає. Тут було десь приблизно грам 150-170. Це все розмішуємо.
Додаємо ще муки. Буду вже мішати ложкою, венчиком вже незручно. Нам потрібно замісити тісто, таке, щоб не липло до рук, але було не туге, не тверде. Поки що так, а потім руками будемо місити. Отак виклала на стіл і зараз буду замісювати руками. Коли дивилася сьогодні рецепт, натрапила на один рецепт потрібно 12 яєць. <laughs> Ціни сьогоднішні на яйця, звісно, це горішки золоті. Я вирішила економити по максимуму, кинула лише два. Що з цього вийде? Зараз будемо бачити, коли почнемо їх випікати. Замішуємо тістечко наше, щоб було однорідне, гарне і не липло. Ось наше тістечко вже готове. Дивіться, не липне до рук і таке воно м'якесеньке. Дамо йому пару хвилинок відпочити і будемо формувати наші грибочки. Форма наша гріється, змащуємо її маргарином або маслом. І будемо викладати наше тісто. Тісто вже наклали, закриваємо і притискаємо формочку і випікаємо до готовності. Ось горішки наші підпекли, знімаємо, бо згорять. Ось стільки горішків у нас вийшло. Висипала я в желізну миску для того, щоб не переживати, якщо десь дотулюся гарячою формою. І такі вийшли гарненькі. Розламаю вам. Ось такі вони всередині м'якенькі. І вже знімали пробу.
Доброго ранку. У нас такий ранок, такий туман, що не видно нічого. До нас приїхала посилочка знов. Ми так рано її не чекали, бо думали туман. Та й погано в дорозі їхати, не видно нічогісінько. Ну він як сказав, що приїде рано, так і приїхав. Будемо розгружати. Олешка їхав в садик, але не доїхали, бо посилочка Олешкові з Анжелою. Він казав: бабко, чого я не бачив, як культиватора розгружали, то вже сівалку побачив, як розгружають. Це збоку так виглядить. Да, ще один груз комусь їде, кун новейший.
Оля, що тобі? Нічого. Не бачу. Кум наша виручалочка.
Так, поїде сівалка до свої доми. Так, сівалка на місці. Це теж на місці. Чекають свого хазяїна.
Почали сьогодні трошки прорідювати птицю, бо їдять капець, зерно сунеться. Вже вони такі справненькі, то підуть уже трішки в морозилку. Туман у нас уже трошки розсіюється, вже хоче даже сонечко виглядати. Будемо працювати. Робота вже кипить. У нас помощник є, прийшла моя мама, поможе нам скубати. Баба Ніна скубе, не знімає, <laughs> забула свою роботу. Так що допомагаємо.
Я телефона не могла знайти.
<laughs>
Так, у нас вже купа гусей, Наташа вже й перешмалила. Осталася ще сваха доскубує одну гусочку. А тоді Наташі ще розібрати треба їх, бо в мене руки не дійствують. Вони тяжкі, на силу вона їх порубала, на силу з ними справилася.
Що їдять наші гуси? Ну, камінчики, ну стеклишко. Ще й желізом під'їдають.
Запчасті якісь. Оце то гуси. А пупи такі здоровенні.
Угу.
Капігля який.
Зніми пупа то свах.
А, нехай.
Так, гусочки ми порозбирали. Пакую їх отакого в плівку. І вони підуть у морозилочку. Ось така кучка у нас получилася. Вирішили трошки зважити. Ну, покажи, що нулі. Видно? Чи близько? Ага, видно. Ось зважимо таку. Майже 3300. Все без всіх нутрощів. Візьмемо такого. Це 3325. Це трошки менше, 315. 3470. Ну, в середньому десь 3200, 3300, такі вони всі більш-менш однакові. Так, а ще хочемо зважити пупи, бо пупи важать півгуски. Таруємо нашу мисочку. Нулики. Покажи. Пупи. Наших 9 пупів. Ми тут фонариком світимо, тому що в нас світла немає, в хаті вже темно. От, кіло 720.
О, ні в руку.
Да, це 9 пупів, більше як 1,5 кіло.
У нас вже вечір. Наташа з фонариком на лобі порається. Ми вже все поховали по морозилках. Світла ще нема. Всім на добраніч.
Так, вечір. І наша докторша міряє всім давлення, тиск, то есть.
Зараз густі заміряти.
<laughs> Щось всі так наробилися і так перенервничали за день.
Вона теж на очереді.
То перенервничали за доставку, щоб не було лохотрона. То поки з тими гусьми розібралися.
Ого. Стасіка висока.
І що, Стасіку, в тебе?
137 на 78.
137 на 78. Ого.
А скільки треба, щоб було?
Та це бляха небагато.
А в мене? А в мене 157 на 88.
157. Щас скажу. 157 на 88, да.
Да. А в тебе? 100.
У мене 127 на 81. Для мене це вже капець.
Ой. Ти сказала капець, я чуть телефона не впустила. Хай йому всячина.
Для мене це вже високе.
Для Наташі високе.